Познайомтесь, будь ласка, привітайтесь. Це Світлана Міллер, засновник нашого фонду «До України з любов'ю». Це родина Харрісон, родина, яка подарувала вам цей будинок.
Дуже вечір. Мене звати Ніна, мені 63 роки. До війни ми проживали на цьому місці із своєю родиною.
Ніна Фесенко, комендантка модульного містечка в Новоселівці, отримала модульний будинок площею 58 метрів квадратних, три спальні, кухня, ванна. Аби встановили такий будинок, родині Фесенків довелося викупити у сусідів земельну ділянку. Зараз у них 4 сотки. Ключі вручили представники американського благодійного фонду «До України з любов'ю». Першим в дім зайшов найменший онук Бодя. Заглядав в усі кімнати. Американцям Фесенки теж приготували подарунок – кошик з ляльками-мотанками.
Ваш фонд просто меня просто поразил.
Сказав, що вас
Вот там вот стоит на углу домик, который делается уже тоже жилье, 60 квадратов делается. Вчера исполнилось 11 месяцев, как он делается. 2 недели. Есть разница.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
Юлія Семенець для газети «Весть».